Всім привіт, друзі! Сьогодні я показую доповнення із Майнкрафт фільму. Так, напевно, вже всі його дивилися. Ось це коп'йо. Не знаю, як по-українськи, напишіть в коментарях. Дивіться, ось це якась суперкрута сокира. У мене навіть F P S просідає. Ось такий посох. О, це що, якийсь баг? У мене вогонь в лінію. А тепер краще. Але занадто багато вогню. Дивіться, ось це відро нунчаки. Жа- Зараз я е, да, е, дам цій бабусі Пігліну. Не, е, Пам'ятаєте, як її звати в Майнкрафт фільмі? У неї, в неї зорі над головою. Це погано. У мене ось така ось є ще штука, яка не працює. І тепер пігліни. Це перший ось такий, такий типу шеф. Ой, де він? Він, з- він горить. Ось іще один. Зараз я покажу вам всіх їх. Ось це я скачав нове доповнення, і в мене вже F P S просідає в Майнкрафті. У мене один піглін навіть взагалі. Взагалі він. Я його бив, і він кудись улітав. Кудись. Просто він, дивіться, ось такий, ось такий. І ось такий. І ще три штуки. Раз. М, Два. О, так. І три. У мене. Де, де? Ось. Ось такі ось. Так куди вони всі зникли? Я його. Це не монтаж, я його вдарив, і він зник. Що? Що сталося з моїм Майнкрафтом? А ще ось це все. І ще дивіться, шапка з грибу, шапка з грибу, яку я навіть е, натягнув. І ось таку ще штуку додає це доповнення. І ось такі дві штуки. У мене F P S просідає. Добре, до побачення. Підпишіться і поставте лайк.